Переживе.
Міняють? Поміняли?
По радіо читають, в анатоміях пишуть. Серце – орган, що гонить кров. Орган кровогону. Нічого подібного. Серце – це перш за все орган, що передчува і вгадує. Однині вірю йому і більш нікому у світі.
Не міняють? Поміняли?
Ще як я підходив до ЗАГСу, думалось, а що як там сидить не службовець, а українець? Почує, що міняю, так би мовити, його українця. І заноровиться, на зло тобі заноровиться. І навпаки думалось, а що як сидить такий, що не тільки прізвище, всю Україну змінив? А що як і такий, що йому до твого прізвища? І серце, серце вже тоді передчуло. Там сидів от усіх вище згаданих середній.
Котрий же?
Середній от усіх, кажу, арифметично середній, по-моєму, увійшов.
Хто?
Я. Він сидів, спитав сухо якимсь арифметичним голосом: вам чого? Я до нього і раптом відчув, що вся кров мені збігла в ноги і стала, а серце як дзвін на пожарі. Беу, беу! Питаю і чую свій голос. Чи можна, кажу, змінити своє прізвище? Він до мене і... Як не можна? 43 роки носю я це прізвище, і воно як віспа на житті. Мазайло. Першого ж дня, як батько дав школу, на регіт взяли. Мазайло, од війська відмовили. Мазайло, от кохання відмовили. Мазайло, а він знову. Вам чого, питаю?
Мене обдурив, і я покохала. Не Мазайла, а Мазалова. Чом не сказав?
Я нічого не сказав, то мені лише здавалося, що говорю. А вийшло так, що я став перед ним і мовчав. Мені заціпило.
Було голкою вколоти.
Хтось одвів мене до дверей, все як у тумані. Не знаю, де я, чого прийшов. І раптом воно, тьох, перед очима якесь писане оповіщення. Немов не я, немов хтось інший за мене читав. Список осіб, що міняють своє прізвище. Читаю і не розумію. Минько Панас на Мінервина Павла. Читаю. Засядь Волк на Волкова. І Сидір Срайба на Алмазова. І тут все прояснилось. Я зрозумів, де я. І чого прийшов. Повернувся назад і чую свій голос. Чи можна, кажу, змінити своє прізвище? І як? І чую все далі симпатичніший. Можна! Ура! Вдарило серце!
Яке ж нам прізвище дадуть, Миласю, яке?
Було б і нам Алмазова папу попросити.
Виберіть прізвище, яке до вподоби.
Сіренський, Сіренєв,
Розов де роз?
Тюльпанов.
Фон Лілієн.
Подайте заяву на 2 рублі марок на публікацію тиждень чи два.
А з Мокієм що робити, Миласю? Він ж слухати не схоче.
Він ще не знає?
Ні, не знаю.
Заставлю! Виб'ю з голови дур український! А як ні, то через труп переступлю. До речі, де він? Мокію!
Папо, папо, ти поки що до публікації ні слова, папо.
Тепер не боюсь, не боюсь, бо тричі я звертався до ЗАГСу, тричі допитував. Маю повне необмежене право змінити не те, що своє прізвище, а й дідове ім'я й по батькові, розумієш?
Папо, ти маєш, здається, знайти собі вчительку?
Правильних произношень вже знайшов, найняв. В понеділок прийде на лекцію. Прекрасна вчителька, рафінадна руська вимова, а прізвище Баронова Казіно.
Яка краса!
Папо, а ти думаєш, що Мока, знаючи про лекцію, не вчинить демонстрації скандалу?
Уб'ю!
Миласю, яка грубість!
Ну вигоню з дому.
Ой, папо, ну який же ти папо? Краще до публікації мовчи. Уяви собі, ти вибираєш прізвище, Мокій про це нічого не зна. Ти береш лекції правильних произношень, Мокій нічого не зна. Тим часом я і мама скликаємо сімейну раду.
Сестру мою Мотю з Курська.
Дядька Тараса з Києва.
Тараса Мазайло, та Господь з тобою. Там ж такий, що в нього й кури по-українськи говорять.
Це правда.
Без дядька Тараса тьотя і ми вплинемо на Мокія.
Та тьотя й одна на нього вплине. Ти що, не знаєш, Миласю, як вона вміє?
Між іншим, папо, є ще один спосіб вплинути на Мокія. Не віриш? А хочеш за тиждень-два він кине свої українські фантазії. Не віриш? Але ти абсолютний мовчок, папо.
Гаразд. Ну гаразд, на тиждень. Все одно я скоро скажу. Прощай, Мазайло. Здравствуй!
Мазайло Квач, наприклад. Мазайло Квач, Улю, це ж таке живе, народне прізвище. Це не те, що якесь заяложене, солодкоміщанське Аренський, Ленський чи Милославський. Взагалі, українські прізвища колоритні, рубенсівські, от. Убийбок, наприклад, Стокос, Семиволос, Загнибога, Загнибога Улю, прекрасне прізвище.
Ми йдемо
Кіно.
Улю, ти вчора в кіно з Мокою ходила?
Вчора і завчора.
Зельцерську воду пила з ним?
Навіть сиропом.
Печення він тобі купував?
Аж 5 ринок.
І до самого дому провів?
Навіть постояв трохи.
І ти не знаєш, закохався він в тебе чи ні?
Стривай.
Скажу, ну, Улю,
Стривай. Як йшли ми після кіно, він мені сказав, що по-українському зрачки чоловічками звуться. І я на нього заглянула отак. Ой, а він на мене приблизно отак. А потім, як йшли ми повз сквер, ну, там ще цілуються. Він мені сказав, що українська мова дуже економна і стисла. Каже, одна рука горілку, а другою обняти.
Ну, Улю.
Попрощався і пішов. Рино, ти не знаєш, ну, закохався він хоч трошки чи ні.
Яка ж ти дурна, та я в тебе про це ж питаю.
Коли я дурна, а ти розумна, то що б робила ти? Коли ти була я, а я то ти.
Коли б я була ти, що б я сказала?
Так. От бачиш, і ти б не знала, що робити, Рино.
Ну так, бо коли б я була ти, я б теж була дурна.
Як так, то я тебе більше не питатиму. І ти мене не питай.
Улю, золотко, ти не дурна, Улю.
Серйозно?
Серйозно. Ти знаєш, кажеш, що він на тебе поглянув, коли розставалися?
Глибоко заглянув.
Мені здається, він закохався в тебе, Улю.
Що ти кажеш? Ну, принаймні закохується.
Ти знаєш, я його зараз покличу. Моко, тебе на хвилинку просить Уля.
Ну, це ви?
Це я, а ви думали, хто?
Ну, я думав, що це ви.
Серйозно? Я по книжку до вас.
Справді, радію вам. А по яку ж книжку?
По яку? Ну, взагалі по українську книжку.
Радію вам, Улю, якої ж вам книжки дати? З поезії, з прози, з соціальних чи, може, економічно-наукових?
Ой, ну, та котру можна буде?
Та я б хотів, щоб ви їх усіх перечитали.
А ви б яку мені дали почитати?
Вибирайте.
А це у вас яка?
Це книжка з української етнографії та антропології.
Гарна книжка. І, здається, з золотим обрезом.
А знаєте, Улю, як по-українському сказати книжка з золотим обрезом?
Ану, як?
Книжка з золотими берегами. Правда гарно?
Надзвичайно.
А то іще кажуть про матерію, що вона дорога. Фартух дорогий, золоті береги.
Надзвичайно. Фартух дорогий. Золоті береги. Мова. А скажіть, будь ласка, як буде по-українському чулки з розовою кайомкою, ось такі, як у мене?
Чулки з розовою кайомкою, кажете, так? Ну, по-моєму, панчохи з рожевими бережками, так, панчохи з рожевими бережками.
Угу.
А, бо це ще кажуть миска з крутими берегами. Або пустився берега чоловік, по-руському на произвол судьби. Або берега дати. До прикладу, треба українській неписемності берега дати. Ах, Улю, як ще ми погано знаємо українську мову. Кажемо, наприклад, потяг іде третьою швидкістю. А правильно ж, потяг третім погоном іде. Погін, а не швидкість. А що вже вона прекрасна, милозвучна ця українська мова.
Я двері відчиню.
Я баронова Озерно. Ваш папа наняв показати йому кілька лекцій з правильних произношень.
Мій папа? У мене немає папи, він помер.
Помер? Ах, боже мій, яке нещастя! Це так несподівано раптом. Хіба, але він завчора ще мене найняв і просив прийти на першу лекцію сьогодні.
То, мабуть, був не мій папа. Мій папа помер ще 3 роки тому.
Вибачте, я, певно, не туди потрапила. Хоча адресу я добре запам'ятала. Холодна гора, Ельська вулиця, номер 27. На воротях надпис «У дворі злі собаки». Та собак, казав ваш папа, нема. І справді нема. Квартира зама Майза, чудне таке прізвище.
Може, Мазайла?
Так, Мазайла. Але ваш папа казав, що не треба запам'ятовувати, бо не сьогодні-завтра змінить його у ЗАГСі на інакше.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син? Вибачте, не знала. Хоча ви похожий на вашого папу. Боже, як похожий. Скажіть, змінили вам прізвище? Ваш папа так турбувався, воно і справді якесь чудне. Либонь, малоросійське.
Однині у мене папи нема.
Як? Як ви сказали?
Нема, кажу, нема.
Виходить, я знову не туди.